Досі ми працювали лише з такими процедурними об'єктами, як стандартні та покращені примітиви, двері, вікна та сходи. Зараз ми розглянемо ще одну групу об'єктів, а саме складені об'єкти. Складені об'єкти характерні тим, що їх форма утворена з форм двох або більше вихідних об'єктів. Існує кілька інструментів створення складених об'єктів. Щоб знайти список цих інструментів, необхідно перейти до першого розділу командної панелі Create, у перший підрозділ Geometry, розкрити перелік типів об'єктів і обрати Compound Objects – складені об'єкти. З'явиться сувій з інструментами створення складених об'єктів. Розглянемо порядок роботи з найчастіше уживаними інструментами. Інструмент ProBoolean дозволяє виконувати логічні операції складання, віднімання, перетину та злиття форм об'єктів. Ці операції також називають булевими. Розглянемо дані операції докладно. Почнемо з операції віднімання. Створимо стандартний примітив бокс, але такий, щоб він був невисоким, широким та довгим, на кшталт стільниці. Це буде об'єкт, у якому формуватимуться прорізі. Тепер створимо інші стандартні примітиви, які перетинатимуть бокс наскрізь. Це будуть об'єкти, що віднімаються. Виділимо бокс. У списку типів об'єктів оберемо Compound Objects. У переліку складених об'єктів оберемо ProBoolean. Нижче групи інструментів створення складених об'єктів з'явилися сувої з параметрами створення об'єкта ProBoolean. Тут нам знадобиться сувій Pick Boolean, вказати булевий об'єкт, та група Operation – операція, сувою Parameters. У групі Operation ми задаємо операцію, яку будемо виконувати. Операція Subtraction – віднімання найчастіше вживана, тому є стандартною, тобто увімкнена за замовчуванням. Переконавшись, що обрано саме цю операцію, натискаємо кнопку Start Picking – почати показувати, розташовану у сувої Pick Boolean – вказати булевий об'єкт. По черзі клікаємо по примітивам, що перетинають бокс. Після кожного кліку об'єкти, що віднімаються, будуть зникати, а на їх місці у боксі залишатимуться отвори.